Добрий вечір, дорогі заставнічани. Чи вечір, чи день, не знаю, у кого як для кого. Е, мені нелегко було вийти у прямий ефір, але так як у мене на даний час безвихідна просто ситуація, тому що я проживаю поряд з сусідом, вам його покажу, Ганичем Ярославом Олександровичем, який посіяв, як бачите, сою. Ось він посіяв сою. І у четвертій годині сьогодні дня він просто цю сою скропив трілом. Як бачите, у мене тут е, малина, у мене тут цибуля, ну, чесник, картопля молода. Усіх та як на городі у любої жінки зараз на даний час. Ви розумієте, що я ходила вже і в міську раду, я прикріплю свої, їхню, їхню відповідь, де міська рада просто сказала, що він на своїй території і він може робити все, що він захоче. От е, два дні тому у мене теж є відео, є фотографії, він оцю каналізацію викачав мотором просто собі на отут, на де малини, отут він викачав ту каналізацію. Я змовчала, я нічого не сказала. Ну, що буду казати? Сусідство – це є така річ. Ну, не у всіх все має бути, знаєте, гладко. Ну, коли я вже побачила цю покропку сої, мене просто обурило дуже сильно е, наглість цієї людини, розумієте, бо поліція, повірте мені, що я не просто так шукаю на людині якогось, як кажуть, гудза чи щось там придираюся. Я просто На все закривала очі, і ця людина настільки стала просто безнаказана, нагла чи впевнена в собі, що і поліція була, і міська рада виїхала, тому що ця людина вивела ринву, бачите, от вивела от ринву, і оце наш паркан. На час, коли приходила міська рада, робила виїзд, він продовжив, поставив таку трубу, так, знаєте, як, як у нас кажуть у народі, е, помозолити око. Ну, як оказується, він цю трубу забрав, яка ось так продовжувала воду на трошечки у город в його сторону. Ну, ви знаєте, що от, до речі, та труба стоїть, бачите, ось, ось вона там. Нічого, я, я й на це нічого не сказала, нічого, я надіюся на Божий розсуд за цю ринву. Ну, бо просто так не робиться. Я просила його, бо тому що ми у ці паркани поставили великі гроші. От бачите, ми з усіх сторін, оце все ми за свої кошти, ми це все ставили. Ну, так не робиться, але міська рада дала таку відповідь і сказала, що е, він має право, він на своїй території і треба, е, як сказали вони, що зберігати добросусідство. Ну, як бачите, я на добросусідство е, уже примирилася, бо тому що я е, на цю ринву нічого не відповіла. Хоча при комісії він її приклав, що типа він її вивів, а тепер уже він її назад забрав. Ну, добре. Ну, шановні мої, я записую це відео для того, що я просто хочу жити. Ви розумієте, я прийшла з роботи, я хочу так само піти вкопати картоплі, зробити якийсь салатик, зробити поїсти, а я не я не можу, бо ця людина просто взяла і покропила цю сою цими своїми трілами. Він розводить ці сої, оці, вибачте, ці тріла, полочить ці бочки, виливає ці води на дорогу. Мала була у лікарні, бо я ось цю малину зривала, полокала, от ягоди рядом. Але ви розумієте, що пішла у поліцію, написала заяву, діло закрили, сказала, що він нічого не нарушив. Ну, от у нас так, і міська рада дала таку відповідь, що він на своїй території і що хоче, то робить. Ну, йому це, звичайно, що на руку. Я записую це відео для тих, може, хтось, я просто не можу, ви розумієте, що ходити по міській раді, по поліції від лютого місяця, по прокуратурі. Е, я зірва... от, втратила здоров'я. Просто я без Просто я не маю вже, розумієте, дверей, у які я можу просто зайти і бути впевнена в тому, що нас хтось захистить. На даний час, розумієте, ніхто просту людину зараз не захистить. І я рішилася на це пряме е, відеозапис, прямий відеозапис. Мені це було нелегко, я ще раз повторююся, вибачте, але просто у мене немає слів. Будь ласка, підкажіть, будь ласка, куди можна звернутися? От я подзвонила на санстанцію, я побачила, що він це робить покропку у четвертій годині сьогодні. І от, як бачите, от наше подвір'я, от наші вікна у спальню, столова, кухня. І це вітер віє, от бачите. І це все тріло іде просто на нас. І мені просто мене, як кажуть, накрило, розумієте? Я подзвонила на санстанцію, санстанція сказала, що треба писати в міську раду, знову ж йти до них, писати, що він це зробив, от що він зробив цю покропку так нагло в четвертій годині дня. І міська рада далі мені дасть відповідь. До речі, моя заява з ринвами стояла сто з чимось днів, сто десять днів стояла, і вони через сто днів рішили, коли вже шостий раз підійшла, вони рішили розв'язувати цю заяву по поводу ринви, водовідведення. Я вже не хочу йти в ті двері, де просто ти йдеш і на тебе ніхто не звертає уваги і не реагує, і твої заяви навіть не реєструють. Будь ласка, підкажіть мені, може, хто знає. І, і, да, і вони сказали в санстанції, вони дали мені, правда, номер, куди я можу звернутися, але вони під'їдуть, та служба під'їде тільки тоді, після виїзду міської ради. От, будь ласка, скажіть свою думку, може, хтось мені стане в допомогу, бо я просто хочу, як нормальна людина, прийти, просто хочу прийти е- до себе додому і зірвати ту малину, ту ягоду, ту картоплю. Я просто хочу вийти на вулицю і знати то, що в... у мене це все, ну, можна не так сказати, екологічно чисто, але хоч не з цим рандапом, не з цими трілами. У мене є виписка, що мала була в лікарні у Кіцмані з отравленням, температура сорок, понос, рвота. Я до нього говорила, але ця людина є просто в собі впевнена і просто безнаказана у нашій місті Заставна. Вибачте, будь ласка, Я хвилююся, ну, не осуджуйте мене, але просто я ще раз повторюся, я звертаюся до тих людей, які можуть мені підказати двері, де можна просто, ну, знайти відповідь на це, на дане питання, на даний момент, от на це питання. Я буду завершувати цей прямий ефір. Будь ласка, допоможіть, хто чим може, підкажіть, поставте себе на моє місце. От просто підкажіть, як можна далі, ну, жити з таким сусідом, бо тому що питання, знаєте, якщо я на це все закрила очі, то на те, що ми можемо просто захворіти на рак, бо тому що це людина все кропить цими рандапами, полочить ці бочки, він, бачите, має два тракторі, оцей третій, напереді ще один, у нього працює людина, і вони ці тріла колоті, бочки полочуть. Ну, я вже на це очі закрила, але то, що він вже просто робить покропку, просто біля хати, де, от, де його соя і де просто наш будинок і, і наше вся, все в городі, і просто в мене це в голові не вкладається, я мушу захистити здоров'я своє і своєї дитини. І всіх сусідів, які, до речі, я обдзвонила, і вони теж мою думку підтримують, і ми сушили голову, і шукали номерів, і думали, і думаємо, до кого ми маємо звернутися, до кого ми маємо написати заяву, щоб на цю людину просто знайшли, просто знайшли управу. Всім гарного вечора, вибачте, всього найкращого.